В підриві довіри до Т Ц К, на жаль, абсолютно рівною мірою винні російські спецслужби, але вони, от до них в мене претензій нема. Вони роблять свою роботу. Притом вони її роблять якісно. Вони працюють на те, щоб Російська Федерація перемогла в цій війні. І е, найкращий спосіб перемогти у війні з мінімальними втратами своїх людей – це просто зірвати мобілізацію людей у ворога. От, і е, вони роблять свою роботу і роблять її високопрофесійно. А от е, наші медійники, які е, чудово їм в цьому допомагають, вибачте, не ображайтесь, але це стосується е, саме медійного українського цеху в цілому.
Угу.
От е, для чого вони це роблять, це швидше питання до вас, чим до мене. Але факт є факт. Е, є реальність, от реальність, а є реальність в головах у людей. І от стосовно роботи Т Ц К і взагалі мобілізації, ці дві реальності розходяться просто от як два різних всесвіти. Тому що ну, от будь-який такий інцидент, як ви показували, особливо саме інциденти якихось окремих зловживань та е, порушень закону з боку ТЦКшників, от вони одразу тиражуються, вони одразу масово поширюються. І не тільки російськими іпсошниками, але чудовими нашими вільними медіа. Те саме з темою ухилянтів. Виловлюють там якогось чергового там плавця в тисі, все, одразу безліч репортажів, там, чи там оти, оцих там пакують якихось там, які е, за гроші пробували перетнути кордон, безліч репортажів про це. Набагато вже менше репортажів, е, власне, з усього того, вибачте мене, величезного е, валу, вибачте, лайна, за яким стикаються в щоденній своїй роботі ТЦКшники, з цього вже показують от стілечки, але принаймні, коли от доходить до прямого фізичного насилля над ТЦКшниками, інколи про це хоча б повідомляють.
Угу.
Наприклад, як про бойових гуцулів, які з сокирами бігають за ТЦК, за ТЦКшниками. От, е, а про норму не говорять взагалі. Ви бачили хоча б один репортаж просто про роботу Т Ц К? Про те, взагалі, як це відбувається, з якими викликами вони стикаються в своїй роботі. Почнемо з того, хто такі ТЦКшники. І це вже багато що пояснить. От е, один, одна з частин оцього помилкового уявлення в е, масовій свідомості і підтриманого, звичайно, так само російськими ІПСО. Це ІПСО працює на дуже багаторівному. Е, є цілі групи в соцмережах, є цілі спеціальні телеграм-канали. Більш того, це вже виходить в реал. Є дуже відомі активісти, яких ми чудово знаємо. Вони спершу е, сіяли різні антисемітські наративи російські. Потім ті ж самі люди були антивакцинаторами. І за дивним збігом обставин рівно ті самі люди сьогодні є антимобілізаторами. І вони реально ходять і в соцмережі, але далі збирають однодумців, ходять фізично по вулицях. Я вже з ними стикався, мені вже погрожували, прямо фізично, а не, а не якось там віртуально. От, е, і, і нічого. І ці люди не сидять. І е, наші правоохоронні органи виділяють тридцять два оперативника знімати бігуса.
Але чомусь не виділяють е, жодного оперативника е, арештувати Стахіва у Львові. От, тобто ці, оце відверта російська агентура, от вона просто нахабно працює, зриває нам мобілізацію, а проти них пальцем не вдаряють просто ні Ес Бе, ні Де Бе Ер, ні Нацпол. От, е, більш того, Нацпол – це окрема історія, який відмовляється ходити разом з ТЦКшниками і е, якраз бути присутніми зі своїми камерами, зі своїми правами по закону. Вони відмовляються супроводжувати ТЦКшників, ТЦКшників при врученні повісток. Це теж окрема теж історія. Отже, але вертаємося до... Е, все, забули більше про ІПСО, але хоча, хоча б забувати не можна, це важливий компонент загальної проблеми. Але вертаємося до реальних ТЦКшників. От, по-перше, з них зробили тилових криз, що абсолютно неправда. Дуже значна частина ТЦКшників саме сьогоднішнього дня, дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років. Це не люди, які роками сиділи, працювали в Т Ц К, а це люди, які відвоювали своє на фронті. От їх списали по пораненнях та контузіях, тобто їх визнали обмежено придатними, але їх не визнали непридатними, щоб загалом списати з армії. І от їх відправили далі служити в Т Ц К. І оце, до речі, дуже варто пам'ятати, коли ми оцінюємо ці ситуації з ексцесами. Вибачте, це хлопці, які рік-півтора воювали на фронті, які ховали своїх товаришів, які залишили там величезний шмат здоров'я. І коли вони стикаються з тим, що просто їм абсолютно відверто зухвало бикують, да, інколи в них падає клямочка. Інколи вони переходять ті межі, які за законом їм встановлені. Але знаєте, ці закони встановлювали тиловики для тиловиків. От, е, і е, це, це, це теж, між іншим, дуже варто враховувати, що е, психологічний стан тих людей, які по один бік оцієї історії з повістками, і тих, що по другий, це дуже різний стан. Це наші захисники проти ухилянців. Це знову ж таки, коли ми говоримо... Да, але далі, прав...
Але є закон.
Е, да, є закон, згідно з яким е, захищати свою країну є конституційним обов'язком громадян. Давайте ми почнемо з того, що в усіх випадках, коли ми говоримо про порушення прав з боку Т Ц К, да, воно буває. Але це в усіх випадках порушення прав правопорушників. А про це чомусь не говориться ніколи. Починається взагалі-то з того, що ця людина порушує закон, ця людина відмовляється виконувати свій конституційний обов'язок. Да, в правовій державі людина, яка порушує закон, теж має свої права, нема питань. Але чомусь от при висвітленні цього в медіа ніхто ніколи так не розставляє акцент, що в даному разі законослухняні громадяни України, да, в них падає клямочка, і вони починають порушувати закон стосовно зухвалих правопорушників. От чомусь так ніхто питання не ставить. Хто такі ТЦКшники, ми розбирали? А тепер е, в якому вони становищі?
Так, ви вже сказали.
Це люди, які насправді не мають за законом жодних прав. Тому що, да, на превеликий жаль, коли їм в обличчя бикують, але при тому посилаються на закони, на превеликий жаль, юридично в абсолютній більшості випадків ухилянти та їхні захисники, на жаль, праві, бо закон такий, як зараз є. ТЦКшники – це військовослужбовці. Військовослужбовець взагалі не має практично ніяких прав стосовно цивільних. От вони дійсно не мають цих прав. Але е, при тому вони мають обов'язки.
Тобто в них жодних прав по відношенню до е, будь-якого цивільного, ні зупиняти, ні перевіряти документи. Да, це правда, що вони насправді не мають цього права. Їм його не дали законодавці. От, а ті, кому законодавці це дали, поліцейські, категорично відмовляються з ними співпрацювати. От, е, так от, е, а тим часом, по-перше, їхнє командування з них вимагає: дайте нам новобранців. А по-друге, вони самі з фронту, вони знають, наскільки там потрібні люди. Вони знають, скільки людей лишилось в їхньому колишньому підрозділі. І тому, да, от їх поставили в ситуацію, коли на них звалили те, що мала б зробити законодавча влада, виконавча влада і правоохоронні органи. А це все звалили на ТЦКшників, при тому, що їм не дали прав та повноважень ні законодавчої влади, ні виконавчої, ні правоохоронних органів. От, власне, в цій ситуації вони опинились, і от як вміють, вони пробують вирішити не свою проблему. Вони фактично пробують от своїми оцими кустарними і, на жаль, дійсно інколи незаконними методами вирішити проблему, яку мали б вирішувати на багато рівнів вище за них. Справа в тому, що взагалі в нас оце те нинішній статус Т Ц К як частини армії, це, в принципі, насправді нелогічно. Відповідальність армії за людину починається з моменту, коли людина одягнула піксель. От людина вступила до лав З С У, з цього моменту за неї відповідає армія, і тоді з генералів можна і треба питати, що ця людина їсть, що вона вдягнена, чому її навчають, які накази віддають. Але тільки з того моменту. А звідки ця людина з'явиться в армії, це не проблема армії, це проблема цивільної частини суспільства, це проблема тилу. І Т Ц К в цьому сенсі має бути частиною цивільного суспільства, частиною тила. А тут в нас дійсно вийшов абсолютно, ну це пережиток оцього совка, от, але фактично виходить, що в нас е, армія мусить сама до себе мобілізовувати. Так ніби взагалі е, воювати треба армії. Ніби це не нам треба, щоб до нас з вами не прийшли е, і не зґвалтували, і не зарізали. Ніби це армія, для чогось треба воювати, і тому, а ми тут собі і без неї чудово б жили своїм мирним життям. От, а от вони приходять і нас висмикують, як ту морковку з того цього чудового мирного життя. Це, це насправді дуже криво. Але далі виникає питання, наскільки реально це зараз бігом виправити. Отут, і отут поки я бачу е, швидше прямо протилежну картину. В нас взагалі, от все, що я бачу довкола цієї мобілізації, якщо чесно, мені вже видається чим далі, тим більш, чесно кажучи, саме загрозливим і страшним. Насправді, якби оця наша дискусія відбувалась восени двадцять другого року, чому саме восени двадцять другого? По-перше, коли Росія почала масштабну мобілізацію, з цього моменту, насправді, як два та два, було очевидно, що нам теж доведеться це робити.
Але погодься, що краще, ніж ніколи, почати і зараз.
Ні, ну, звичайно.
О, бачите як?
Але до того, що якби, якби це відбувалося восени двадцять другого, тоді був час е, поговорити про докорінну зміну взагалі всієї
Директор Інституту пам'яті.
Це дуже слушно, так.
системи, всієї архітектури, з врахуванням помилок, які за літо двадцять другого вже були видні, насправді, от всі ці криві моменти. Але ми в іншій ситуації. Ми в ситуації, коли е, на фронті людей катастрофічно не вистачає. І вибачте, я зроблю зараз маленький відступ, але важливий, з приводу так званої оцієї інвентаризації Сирського. З одного боку, абсолютно правда, що була частина людей, які формально були військовослужбовцями, але реально вони були просто гарно прилаштовані.
Угу.
От ми це, ми це чудово знаємо, і в армії це чудово знають, і з моральної точки зору, якщо саме цих людей таки змусять реально служити чи воювати, це буде корисно. Але це однозначно не заміняє масштабну мобілізацію тих, хто зараз цивільний. З тої простої причини, що арифметика не сходиться. Отаких гарно прилаштованих їх було, ну, може, тисяч п'ять, може, тисяч десять на мільйонну армію. А нам треба поповнення від півмільйона прямо зараз і далі тисяч по двадцять щомісяця. От е, це один момент. І другий момент. От а, е, ви задавали питання, просто, мабуть, не туди адресували. Е, чому саме зараз почалась ця інвентаризація Сирського, чому її не робили раніше? Так от, на жаль, вона почалась саме через небажання цивільної влади. Ні для кого не секрет, що це не ініціатива Сирського. Це небажання цивільної влади проводити масову мобілізацію. От в цьому небажанні цивільна влада хапається вже за будь-яку соломинку, в тому числі за неіснуючу. І оце насправді, вибачте, повна арахамія, оте, що вони е, доручили, е, власне, е, військовим, а ви пошукайте, може у вас там є купа резервів, е, які досі не воювали, от знайдіть їх, пошліть їх воювати і не будемо чіпати цивільних ухилянців. От е, це саме ця історія. І, е, да, і щоб ви розуміли, крім того, що познаходили трошки тих, кого дійсно вартувало знайти, наприклад, є вказівка тридцять відсотків мобільних груп П П О, які зараз збивають шахеди, відправити на фронт піхотою. Я дуже перепрошую, а хто буде збивати шахеди в такому разі? Да, в принципі, можливо, це і можна було б зробити. Наприклад, функцію збивати шахеди можна було б передати взагалі цивільним, Д Ф Т Г-шкам. Але для цього їх треба на це потренувати і передати їм відповідне озброєння і так далі. А не просто сказати, і взяти, от, повітряні сили, скоротіть на тридцять відсотків мобільні групи, відправляйте їх штурмовики, штурмовики. А зараз відбуваються от подібного роду речі. І все одно, навіть подібного роду речі абсолютно криві, вони не врятують все одно від необхідності мобілізувати. Бо тут є проста арифметика, з якою, на жаль, цивільна влада не дружить. Я пам'ятаю цей виступ Подоляка, де він так пафосно абсолютно сказав, що в нас мільйон людей служить і тільки триста тисяч воювало. Так от він не розуміє, що він якраз сказав, що в нас і так дуже жорстке співвідношення тих, хто воює, і тих, хто їх забезпечує. В американській армії, наприклад, є чіткий норматив. Вони порахували, що щоб один умовний сержант Джон Рембо виконував, власне, бойову місію, одинадцять інших військовослужбовців армії С Ш А мають просто нести свою службу. Армія – це величезний айсберг, де оті хлопці і дівчата в окопах – це верхівка айсберга. А величезна підводна частина має зробити, щоб в них було Б К, щоб в них було пальне, щоб в них було все. В оцю, в оцей айсберг входять, вибачте мене, всі госпіталя, частини на ротації, хлопці, які реабілітуються після поранень, але не списані, бо мають повернутися. Вся логістика, всі склади, це все входить в армію. І коли в нас співвідношення виходить, вибачте, один до двох, воюючі і не воюючі військовослужбовці, це якраз навпаки, це такий крайняк по воєнному часу. Має бути десь хоча б один до п'яти. Це вже, ну ладно, американський стандарт не будемо зараз запроваджувати. Тому да, тому факт є той, що ми не знайдемо резервів всередині армії, їх нема. Там навпаки катастрофічно не вистачає людей не тільки на фронті, а в інших підрозділах теж.
А і, і ми вертаємося до загальної ситуації, в якій цивільна влада всіляко саботує взагалі е, власне мобілізаційний процес, який є її відповідальністю, ще раз нагадаю, це цивільна влада має поставити людей до війська, а далі запитувати з війська, як це військо воює.
Бо вона боїться, вона, у неї нема візії місця.
Я не знаю, чому вони це роблять, я в них не в головах. От, ні, я, але я бачу факт.
Візії нема.
Цивільна влада настільки ухиляється від е, роботи по мобілізації, е, що е, в результаті це чим далі, тим більше пробують зробити проблемою армії. І насправді е, ми близькі, на мою думку, до страшної ситуації, коли дійсно армію поставлять перед фактом, що вона має сама себе поповнювати. Е, повірте, якщо зараз в армії оголосити акцію «Прижени трьох ухилянців, отримай дембель», ми отримаємо півмільйона новобранців впродовж двох тижнів. От, але е, цей процес, м'яко кажучи, нікому комфортним не здасться. Це дійсно буде страшно. І, до речі, е, я думаю, ну це я собі можу дозволити говорити, я цивільна особа, зараз списана по інвалідності, все, мені, мені легко. Але нещодавно схожі речі вже озвучив один з командирів Азова, якщо ви чули. От діючий офіцер, один з діючих командирів. От його вже настільки це, вибачте, вкурвило, що він, він прямо сказав, що ну слухайте, ну давайте ТЦКшники просто нам, бойовим бригадам, будуть передавати адреси ухилянтів, і ми самі забезпечимо їхню явку. Ми реально балансуємо на межі. Коли цивільна влада відмовляється виконувати свою функцію, то або держава зникне, або хтось цю функцію на себе візьме. І я б не хотів жити в державі, де всі функції взяла на себе армія.